Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Кожного року жінки відіграють все більшу роль у різних сферах суспільного життя, полегшаючи роботу домогосподарок. В багатьох частинах світу жінки пройшли довгий шлях до соціальної та економічної мобільності і рівності. Навіть ще 10 років тому більшість жінок були господарками, які трималися на значній відстані від органів влади. Сьогодні жінки можуть насолоджуватися більшою свободою та правами. Вони мають вільний доступ до освіти та працевлаштування, а в деяких країнах вони навіть займають провідні місця в політиці та в інших традиційно жіночих галузях суспільного життя. Однак, незважаючи на ці досягнення, гендерний дисбаланс все ще існує. Про це у нашій сьогоднішній програмі. Найбільш гарячою темою для обговорення серед науковців та політичних діячів є питання гендерної диспропорції. Відповідно до звіту Світового економічного форуму під назвою «Глобальна гендерна диспропорція» досі присутня величезна нерівність між чоловіками та жінками, що посідають перші місця в політиці та займають високооплачувані посади. Ця нерівність спричинена існуючими гендерними забобонами та стереотипами у працедавців щодо призначення жінок на керівні посади. І сьогодні у багатьох сучасних суспільствах це намагаються відкоригувати на законодавчому рівні.
It's something we have voted on for three times, I think, in the European Parliament.
Європарламент узгодив, що це стане його політикою і також політикою багатьох держав-членів ЄС, які протягом минулого року підготували та прийняли законодавчі норми, аналогічні до цього закону.
So the Parliament agree on that. This is Parliament's policy, and it's also a policy of many of the member states where they, during the last year, had actually introduced a legislation similar to that.
Я справді вважаю, що жінки є додатковою цінністю, приносять користь нашій економіці. Зараз ми маємо ситуацію в Європі, коли більшість молодих людей, які випускаються з університетів, є саме жінками.
I think that women bring an added value to the economy. Now we have a situation in Europe where the majority of the young people leaving university are women.
Ми з вами вклали багато коштів наших платників податків у цих жінок і, звичайно, повинні повною мірою використати їх талант та знання.
We have invested a lot of taxpayers' money.
В Україні це питання також актуальне. Нещодавно у Верховній Раді України відбулись парламентські слухання на тему забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, проблеми і дієві механізми їх вирішення. У парламенті, де, до речі, працює тільки 9,6% жінок, зареєстровано аж два закони на зазначену тематику. Автором одного є група народних депутатів, а інший подав Кабінет міністрів. Важливим є питання дотримання рівності у секторі безпеки. Цьому, зокрема, був присвячений семінар «Жінки та безпека», проведений Громадською лігою Україна НАТО за сприяння Центру інформації та документації НАТО в Україні.
Що стосується сьогодення, то тут важливо відзначити, що якщо ми приєднуємося до програм співробітництва з НАТО і з Європейським Союзом, то ми таким чином визнаємо Демократичні стандарти вирішення проблем безпеки, а серед них і гендерний підхід, гендерну справедливість, тобто рівні права чоловіків і жінок. Тому це важливо досліджувати, вивчати цей досвід і запроваджувати те, що підходить для України саме в наші Збройні сили, і не тільки Збройні сили, але взагалі силові структури.
Відбулася цікава та відверта дискусія про роль жінок у політиці безпеки. У заході взяли участь представники всіх силових відомств, представники громадськості та міжнародні експерти. Всі однозначно відмітили певний прогрес у гендерній політиці протягом періоду незалежності нашої країни.
Жінка в погонах уже давно не викликає ні подив, ні якісь не викликає сумнівів її можливості здійснювати свою службову діяльність. І те, що зараз вже полковників у наших Збройних силах 16, близько 180 підполковників, багато старших офіцерів зі званнями майор, понад 300 дівчат навчаються курсантами у військово-навчальних закладах. Все це свідчить то, що і чоловіки сприймають участь жінок у військовій діяльності як належне, і жінки, в свою чергу, прагнуть проходити військову службу і вважають це прийнятною для себе справою. Та є певні проблеми, може вони навіть і психологічні, з тими усталеними, може, твердженнями, що жінка займає багато часу на своє виконання своїх сімейних обов'язків, не може на рівні конкурувати з чоловіками, не може бути залучена до цих завдань, які ставлять підвищену небезпеку, але в той же час є досить багато сфер в штабній роботі, в підрозділах забезпечення, в тих, де жінки можуть проявити себе повноцінно і, повірте мені, так і проявляють.
Самі представниці прекрасної половини людства у погонах охоче поділились своєю мотивацією одягнути військові однострої та присвятити себе службі.
Мені дуже подобалася ця професія, так би мовити, бо мене виховували в такому патріотичному дусі. Однак в мене батьків і родичів військових немає, але, як я повторюся, виховували в патріотичному дусі, хотілося зробити якийсь внесок до захисту своєї держави, тому, певно, що обрала саме військову спеціальність. Навіть не знала, певно, цих питань стосовно матеріальної там сторони чи ще щось. Дуже подобались мені саме військові фільми. Там дуже гарно все описано. Хто такий військовий і для чого він взагалі є.
Офіцер переконана, що у її випадку ніяких дискримінаційних чи навпаки сприятливих дій з боку керівництва не було. А вона виконувала обов'язки, які до цього виконували офіцери-чоловіки.
Спочатку я проходила військову службу у 30-й автомобільній базі в управлінні, була офіцером відділення з виховної роботи.
Вакант заступника з виховної роботи майстерні був, тому я паралельно виконувала цю посаду. І під час відпустки свого начальника виконувала посаду заступника з виховної роботи бази. Тобто це заступник командира частини. Складностей ніяких не було. Навпаки, мені більш подобалась робота саме з особовим складом.
В Державній прикордонній службі України жінкам також довіряють серйозні керівні посади, де жінки дають собі раду з чималою когортою підлеглих чоловіків.
Що стосується Державної прикордонної служби і нашого окремого контрольно-пропускного пункту, я можу сказати, що у нас є достатньо сильні жінки, дійсно, які навіть переважають в чомусь чоловіків. Це жінки, які керують підрозділами прикордонної служби.
А збільшують своє представництво жінки і у рядах рятувальників. Це добре видно на прикладі столичного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день у нас працює 70 жінок-офіцерів, що складає 11% від всього особового складу, і 149 жінок рядового та молодшого складу, це 8%. Ну, в загальній чисельності 19, тобто це, я вважаю, досить нормальний відсоток жінок, які працюють в силовій структурі нашій. В більшості випадків це рядовий та молодший наш склад, це телефоністи, які працюють в черговій частині, приймають виклики про надзвичайні ситуації. Ну, офіцери частіше, жінки-офіцери частіше в кадровій службі, і інспекторська служба, яка займається профілактикою надзвичайних ситуацій.
До речі, за професійними спостереженнями Олени Поканевич, чоловіки частіше потребують психологічної підтримки, аніж їх колеги жіночої статі.
У більшості випадків звертаються чоловіки, а не жінки. Жінки, вони більш емоційно такі витривалі, і свої якісь психологічні проблеми вони намагаються вирішувати самі. От, а чоловіки більше потребують допомоги спеціаліста в цьому питанні.
Проведення такого заходу є важливим етапом у виробленні національної гендерної політики загалом та у безпековій площині зокрема.
Дуже цікава дискусія, обговорення, ми задоволені такою участю. І саме головне, що ми плануємо виробити певні рекомендації, які можна було б застосувати, рекомендації саме по гендерній рівності, які ми хочемо додати до річної національної програми на 2014 рік, з тим, щоб ці рекомендації були використані.
Північно-Атлантичний альянс, як провідна організація у галузі безпеки, також намагається йти у ногу з часом. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен призначив норвезьку дипломатку пані Марі Скаре своїм спеціальним представником у справах жінок, миру і безпеки.
In the membership action plan, reinforcing the rule of law, fighting corruption and organized crime, finding the resources to modernize your armed forces, and explaining to your public the importance of Euro-Atlantic integration.
Нам важливо мати спеціального представника у справах жінок, миру і безпеки для того, щоб ми більше приділяли уваги ролі жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів. Жінки відіграють важливу роль в сім'ї і місцевих громадах. Отже, вони можуть зробити свій внесок у запобігання та вирішення конфліктів. Також жінки повинні бути належним чином представлені в процесі прийняття рішень щодо того, як керувати постконфліктними ситуаціями.
You have worked closely with countries from your region to build stability in Afghanistan and strengthen cooperation.
Крім цього, жінки дуже часто сильніше страждають під час конфліктів, і ми зобов'язані намагатися уникати цього.
Пані Скаре стала першим спеціальним представником НАТО у справах жінок, миру і безпеки. Її завданням буде сприяння реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 щодо жінок, миру і безпеки. Ця революційна резолюція першою визнала роль жінок у забезпеченні міжнародного миру і безпеки. І не лише у якості жертв війни та конфліктів, але й в якості дійових осіб, що беруть участь у вирішенні конфліктів та подоланні їх наслідків.
Важливо зрозуміти, що конфлікти по-різному впливають на чоловіків та жінок.
And it can be a dangerous line of argument that will undermine equal rights, opportunities, and responsibilities for men and women.
Ця нерівність у суспільстві часто спрацьовує під час конфліктів. Але ще більш важливо просто зрозуміти, що жінки є ресурсом, часто невикористаним ресурсом, який нам слід застосовувати для врегулювання конфліктів.
When we see women taking a broader perspective on human security,
Серйозність намірів керівництва Альянсу підтвердило створення спеціалізованого закладу, де навчатимуть фахівців з гендерної політики. І що характерно, він розташований у країні-партнері НАТО. Це підтвердження нової політики партнерства цієї організації.
Ми значно покращили стан справ у галузі гендерної політики у рамках операції Альянсу.
NATO and its ISAF partners are now in the process of gradually handing over the lead responsibility for security to the Afghans themselves.
Завдяки відданій роботі на своїх посадах інструкторів жінок з питань гендерної політики. Дуже важливим кроком у зміцненні наших зусиль з питань гендерної політики та проведенні навчань стало визначення Північного навчально-тренувального центру у Швеції провідною структурною частиною у галузі гендерної політики.
And they will assume full responsibility for the security of the entire country by the end of 2015. At that point, our ISAF mission will end, but NATO's commitment to Afghanistan will continue.
Сьогодні цей центр відповідає за підготовку інструкторів з питань гендерної політики для НАТО та всіх операцій Альянсу.
Підтвердженням спроможності жінок приймати участь у миротворчих операціях є наявність їх у більшості контингентів міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. Студенти Національної військової академії Афганістану, наприклад, займаються разом із жінкою-викладачем зі складу хорватської військової поліції.
Ми розповідаємо, як люди під впливом різних наркотиків поводять себе на місці скоєння злочинів і як споживання опіуму може вплинути на їх поведінку.
Цей курс проводиться 4 рази на рік і триває близько місяця. Починаючи з 2006 року, Хорватія підтримує програму підготовки і наставництва Афганської національної армії шляхом направлення до складу міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані групи радників.
Це моє друге відрядження до Афганістану.
My second tour in Afghanistan. First time I was here as the military police platoon commander and operations officer, so I was able to work on both sides of a system, working as a part of international forces, actually conducting military police jobs and duties, and on the other side, being here now as training the trainers of the Afghanistan military police.
В перший раз я командував взводом військової поліції та проходила службу на посаді офіцера оперативного відділу. Тому я можу оцінити обидві сторони підготовки військ, так як з одного боку я брала участь у військових операціях, а з іншого боку зараз навчаю майбутніх інструкторів афганської військової поліції. У той час, в 2004 році, військової поліції взагалі ще не існувало.
At that time, back in 2004, the military police of their own did not even exist, so it's wonderful to see them coming to such a high standard.
Тому мені так приємно побачити, як вони досягли таких високих військових стандартів за цих 8 років.
Ці курсанти стоять по команді струнко, хоча Афганістан зазвичай розглядається як країна, де жінки є громадянами другого сорту. Однак їх, здається, мало хвилює той факт, що їх викладач є жінкою.
Вони дуже відкриті, дуже доброзичливі, повністю сприймають мене в якості командира. Вони жодного разу не зробили найменшого жесту, який змусив би мене відчувати себе незручно або недоречно. Якщо в моїй країні є нормально для жінки бути командиром, вони поважають і погоджуються з цим.
Поступово, не дивлячись на важку спадщину Талібану, у Афганістані жінки також стають активними членами суспільства. Англійська мова є мовою бізнесу і можливостей. Принаймні так навчає студентів школи Паям Єденіш в західній афганській провінції Герат. Директор школи пані Масома Хасан дещо знається на цьому. Самостійно опанувавши англійську мову, вона започаткувала школу у 2010 році. Спочатку відкриття школи планувалося як бізнес-проект, однак зараз школа перетворилася на абсолютно некомерційний заклад, і більшість її студентів, які приїхали з віддалених районів, навчаються безкоштовно.
Більшість людей у цьому регіоні дуже бідні.
Most of the people in this area are very poor and they are refugees.
Це в основному біженці з віддалених областей, де не було електрики, не було нічого.
Mostly they lived in a very far areas. There was no electricity, there was nothing.
Мабуть, там були бойовики і не було доступу до освіти, тому вони переїхали в Герат.
Maybe there was insurgents there, and so
Джон Керрі відвідував Афганістан в березні 2013 року. Серед численних заходів у рамках його візиту була і зустріч з групою афганських жінок-підприємців. Серед них була і Роя Махбуб, генеральний директор власної компанії «Цитадель», що займається програмним забезпеченням, яка також знаходиться в Гераті.
I just actually I afraid from this message because I thought that it might be
У Гераті ми маємо велику кількість жінок, які працюють разом з нами прямо зараз, і з кожним днем їх стає все більше.
Масома і Роя – це лише дві персони із зростаючого числа жінок Афганістану, котрі йдуть проти течії. У традиційно чоловічому суспільстві, де жінки, як правило, не виходять з дому, вони натомість почали створювати свої власні підприємства. А від цього також виграють і громади.
some mother on training.
У нас був випуск 20 груп матерів, які навчалися вишивці.
So we had a plan. We provided the materials for them, and for 6 months they have been doing their embroidery, and now they are doing for themselves.
У нас був план навчання. Ми надали дівчатам матеріали, і протягом 6 місяців вони вчилися вишивати і тепер роблять це для себе. Інші жінки – це кінематографісти і ті, які дописують у блоги.
other female who are filmmaker and who are writing the blogs.
Це буде місце, куди вони зможуть приїхати і посидіти, щоб дописувати у свої блоги і створювати сценарії фільмів, а також дізнатися, як заробляти гроші в соціальних медіа.
This will be a place that they can come here and writing their blogs and uploading their movies and also actually learning how they can make money.
Обидві жінки змушені були долати труднощі. Роя отримувала погрози власному життю у той час, як Масома змушена була шукати кошти для того, щоб забезпечити подальше фінансування будівництва школи заради подальшого розширення пріоритетів. На певному етапі коштів було так мало, що єдине, у що вона могла одягнути своїх учнів, були футболки.
Little by little, little by little, we could provide equipment for them.
Поступово, помалу ми зможемо знайти обладнання для них, ми зможемо створити справжню школу.
We could made it like a school.
Зараз ми зводимо стіни, згодом повинні будемо побудувати другий, четвертий і п'ятий поверхи.
And so still we are fixing the walls, but we have to make for the second, fourth, and fifth floors.
Коли ми зробимо це, тоді зможемо прийняти щонайменше 500 студентів.
So
Сьогодні в Афганістані зареєстровано вже більше 1600 жіночих підприємств. Враховуючи велику кількість грантів та навчальних програм, які пропонуються жінкам для початку нового бізнесу, це число постійно зростатиме. А активність жінок навіть у таких найскладніших умовах Показує, що вони здатні набагато більше зробити для суспільства. А отже, це вселяє надію, що у подальшому голос жінок з кожним днем буде чути все сильніше при вирішенні глобальних питань. Доля таких лідерів, як Ангела Меркель, Хіларі Клінтон, Кондоліза Райс, Мадлен Олбрайт, Крістін Лагард, Даля Грібаускайте та багатьох інших яскраве тому підтвердження. Ви дивились «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень. Хай щастить!